Ніяк не звикну до неочікуваного прояву суцільного щастя європейців. Куди б ти не пішов, ти ніколи не знаєш, де звід і звідки на тебе польється якась пісня. Зайшов ти в супермаркет, неочікувано залунала пісня на радіо, абсолютно всі починають співати цю пісню, та пісня, що звучить на радіо. Ти ніколи не знаєш, що продавець, який там сидить, він також встає, починає співати, починає танцювати. Ти йдеш, позаду тебе різко викрикує якийсь європеєць чергову пісню. Або в когось заграв телефон, рингтон, і комусь з молоді сподобається ця пісня, ця молодь своєї компанії починає співати ту пісню, яка грала в тебе на телефоні. Це просто заразно, заразне щастя таке. Я дуже чекаю, коли це буде у нас. Зараз це зрозуміло, зараз війна, але в нас такого не було і до війни. Це було, ну, настільки неймовірно б у нас таке почути. І я б дуже хотіла, щоб нарешті настали ті часи, коли ми можемо без проблем нарешті також ділитися своїм щастям, нарешті також відчувати його.